Ідея Дня єднання виникла тоді, коли з'явилася інформація, що саме 16 лютого 2022 року Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
У День єднання моєї України ми кажемо, друзі, щиро, як любимо і як її кохаємо, миру і щастя ми їй бажаємо.
Сьогодні нашої єдності долоньки від українця сина, українки доньки. Прикріпимо на карту України, ми вже соборні, ми вже єдині.
Україна – єдина країна.
Україна – це сила.
Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це волонтери, які дістануть усе, що треба.
Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве.
Єднаємо наші душі і серця.
І помисли хай будуть у нас єдині.
Бо наша єдність – це мета плеча.
Бо наша єдність – захист України.
Єднаймося в радості й біді.
Єднаймося в дружній родині.
Нас робить єдність сильними тоді,
коли в серцях любов до батьківщини. Єднаємося заради всіх людей. Що в мирі з миром хочуть в світі жити.
І гарних ми чекаємо вістей.
Бо ми прийшли у світ цей лише творити.
Творити щастя, нести мир, добро.
Це наш щит, нас Бог оберігає.
Любов миру лине над Дніпром.
І наше небо вільне покидає.
Єднаємось, бо воля в цих серцях.
Хай знають скрізь, ми нація єдина.
Ми давно обрали хресний шлях.
Це вільна незалежна Україна.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Тож з'єднаємось вколо всі, воєдино, в день єднання, разом і дружно, всі як один. Україна єдина, вільна і незалежна. Україна миру бажає народам усім.
Ми єдина країна, українська земля. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.